Сьома ранку, 19 лютого, це ранок у великому місті ICTV2. І в студії сьогодні Григорій Герман і я, Олександр Швачка. І Григорій Герман у нас що буде робити?
Та йди сюди вже, підходь, підходь, дивись.
Починати вже працювати, поки я тут зі всіма вітаюсь.
Підходь, тут у нас чай, тут у нас багато всього цікавого. Ну, а звичайно, що розпочинаємо ми із теми, яка реально коштувала нам такої кількості валідола і карвалола, що це словами не передати. Всі пам'ятають, нещодавно Дональд Трамп провів телефонні переговори з Володимиром Зеленським, а потім із Путлером, після чого зробив декілька таких дуже гучних і неоднозначних заяв, які примусили багатьох із нас міряти тиск, хапатись за серце і пить карвалол, як в Україні, так і в Європі. В словах Дональда Фредовича декому почулось, що він готовий здати Україну. Але чи це справді так? І як Україна і Європа можуть не допустити, щоб Америка дала задню? Ситуацію аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Що так мало налив чаю?
На всіх не вистачить.
Мирні переговори щодо припинення війни в Україні почалися. Це вже доконаний факт. 12 лютого президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з диктатором Росії Владіміром Путіним, а наступного дня з президентом України Володимиром Зеленським. Трамп лишився задоволеним розмовами, сказав, що Путін нібито прагне закінчення війни проти України, готовий до мирного врегулювання і укладання стабільної мирної угоди. Крім того, Трамп підтримав ідею про проведення виборів в Україні перед укладанням довгострокового миру. А ще американський президент збирається незабаром особисто зустрітися з Путіним у Саудівській Аравії для обговорення мирного врегулювання, а в перспективі не виключив своєї поїздки в Москву, а Путіна у США. Звісно, такі заяви Трампа викликали чимало занепокоєння. Своїми словами, Трамп не тільки виводить російського диктатора із міжнародної ізоляції, але й складається враження, що він збирається прийняти умови Москви і схилити Україну до капітуляції. Але чи це справді так? Давайте проаналізуємо. Почнемо з самого факту телефонної розмови Трампа з Путіним. Чи неприємно це українцям? Так. Чи було це несподіванкою? Ні. Це було очікувано. Трамп вже давно казав, що збирається поговорити з Путіним. І, власне, він це і зробив. Тепер щодо виборів в Україні. Чому Трамп тут підігрує Путіну і говорить, що в Україні мають пройти вибори до підписання мирної угоди? Річ у тім, що Трамп неодноразово натякав, а представники його команди говорили прямо, що вважають теперішню українську владу корумпованою і що вона розкрадає американську допомогу.
Щоправда, не наводячи ніяких фактів, а послуговуючись постами сумнівного походження в соцмережах. Хоча, звісно, українських чиновників білими і пухнастими теж не назвеш. Крім того, у Трампа є особиста образа на Зеленського. Це тягнеться іще з попереднього президентського терміну Трампа, коли телефонна розмова з Києвом мало не обернулась для нього імпічментом. Але чи будуть вибори в Україні обов'язковою умовою мирної угоди? Не думаю. Ідемо далі. Компліменти Путіну і Росії від Трампа – це теж не було чимось несподіваним. Це старий прийом, який Трамп неодноразово використовував у переговорах. Тобто, щоб створити у опонента враження свого дружнього ставлення і разом з тим домагатися для себе більших поступок. Згадайте, такий же трюк Трамп провернув за попереднього президентства із Кім Чен Ыном. Тоді американський президент теж розсипався у компліментах на адресу Кіма, зустрівся з ним і навіть підписав угоду, але при цьому зумів на деякий час нівелювати загрозу з боку КНДР. Крім того, Трамп не вважає Путіна особистим ворогом, як би це прикро для нас не звучало. Опонентом – так, але не ворогом. До того ж, обоє притримуються автократичного методу правління. Просто у Трампа менше для цього можливостей. Але це не означає, що американський президент робитиме все, що скаже Путін. Трамп шукає найвигідніших умов особисто для себе. Ну а де тут Україна, спитаєте ви? Будемо відвертими. Україна не входить в коло пріоритетів Трампа, як і Європа загалом. Недаремно він неодноразово підкреслював, що Європа повинна самостійно вирішувати свої проблеми і не втягувати у це США. Для Трампа головний зовнішньополітичний противник – це Китай. Саме тому він поки намагається не загострювати протистояння з Пекіном. І саме тому хоче якнайшвидшого завершення війн в Україні та на Близькому Сході. Чому? Тому що для тиску на Китай Трампу потрібні його війська у Тихоокеанському регіоні. А вони зараз, так би мовити, розмазані тонким шаром по всій планеті, значна частина з яких саме у Європі. Однак Трамп не стане домагатися перемир'я в Україні за рахунок здачі її інтересів. Трамп точно не хоче виглядати невдахою, бо для Трампа важливий тільки Трамп. Перед ним неприємним нагадуванням маячить вивід американських військ з Афганістану за президентства Байдена, хоча рішення про це ухвалював ще сам Трамп. А от які умови завершення війни будуть для Трампа прийнятними, залежить якраз від України. Якщо ми переглянемо заяви Трампа про Україну за минулі роки, то побачимо доволі неприємну особливість. Судячи з риторики, він не вважав Україну до кінця самостійною державою, а такою, яка перебуває під впливом Росії. Однак, судячи з усього, останнім часом його точка зору змінюється. І в першу чергу за рахунок того, що Україна за останні 3 роки кров'ю виборола свою суб'єктність. Що це означає? А те, що вже неможливо просто нав'язати Україні чиюсь волю. Доведеться рахуватися з її позицією. Трамп не зможе протягнути на переговорах те, на що не погодиться Україна, інакше виглядатиме слабаком. А українська влада погодиться на те, на що погодяться її громадяни. Тому що переговори – це не дискусійний клуб, на якому сторони вправляються в риториці. Сучасні переговори – це жорстко, прагматично і цинічно.
Давайте згадаємо, як в 2022 році до нас їздили іноземні лідери, по черзі намагаючись переконати нас здатись, піти на поступки тощо. І головні причини того, що ці перемовники їхали ні з чим, це те, що українська армія чинила ефективний спротив і контратакувала, а український народ не сприймав самої ідеї будь-яких поступок агресору. І дотепер найсильніші аргументи України – це боєздатна армія і надійний тил. Це те, що забезпечує нам підтримку європейських союзників і переконує американців не припиняти допомогу Україні. Власне, сам Трамп після телефонної розмови із Зеленським підтвердив, що США і надалі нам допомагатимуть. Якщо ж ми самі зневіримось у нашій перемозі, якщо ми самі дозволимо собі бути слабкими, дамо утомі взяти над собою гору, то це дуже послабить позицію України. Який тоді буде сенс тим же американцям нам допомагати, якщо ми самі опустимо руки? Тому, як би складно не було, нашу свободу не захистить ніхто, крім нас самих. А це означає, що треба працювати ще завзятіше, треба і надалі допомагати армії і поповнювати лави Збройних сил України. Перемога залежить від кожного з нас. Буквально. Ото таке.